Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Давайте тоді про Кім Чен Ина, тому що теж якось, ну не знаю, для нас то як сніг на голову, але ж було зрозуміло, що можливо саме там будуть просити допомоги, якщо більше ніхто не, не допомагає. Якщо Китай сказав, та ні, не, не треба е, нам оцих ваших домовленостей, якщо Угорщина підтримує або ж не протестує так сильно, там, принаймні на словах там розказує про те, що вам треба поговорити, але там, щоб Угорщина передавала якусь зброю Росії, не було таких е, повідомлень. А, з Іраном зрозуміло, ну і відповідно тепер кажуть, Кім Чен Ин тепер їде до е, Росії, і там сподіваються, що Північна Корея тепер надасть російській армії боєприпаси. А у Р Ф дійсно от просто вже закінчується зброя, ота, яка була на складах, чи е, закінчується новітня зброя, чи вона не закінчується і це просто підстраховка на майбутній період?
Ні, ресурсний дефіцит, безумовно, в Росії теж поступово проявляється. Ну, мається на увазі в певних калібрах снарядів, в певних калібрах ракет і так далі, тому подібне. Тому що Росія ж точно не розраховувала, що буде інтенсивно, підкреслю, вкрай інтенсивно воювати п'ятсот п'ятдесят плюс днів, правильно? Вони розраховували там кількість снарядних снарядної амуніції, розраховували там, наприклад, на три тижні, як таких, да, там двадцять один чи тридцять один день, який вони там вважали достатні для того, щоб з невеличким там зусиллям захопити всю там центральну і східну Україну. Я не говорю про Західну Україну, я говорю про центральну і східну Україну і так далі. Тому, безумовно, вони не розраховували, що будуть щодня витрачати там від п'яти тисяч до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти тисяч снарядів тяжких калібрів, тільки тяжких калібрів і так далі. І, безумовно, ресурс закінчується в Російській Федерації, треба шукати, тому що, знову ж таки, В П К російське – це більше міф, ніж реальність. Ну, все, що в Росії, це більше міф. Ви ж бачите, сьогодні, коли санкції десь більше-менш працюють, то зрозуміло, що Росія не може навіть ремонтувати літаки як такі, так? Ну, тому що все, що Росія є, це завжди або вкрадене, або е, там купляється в якихось інших країнах. Все, що Росія сама там виготовляє, воно не є придатним до, до використовування як такого. І тому, безумовно, вони шукають можливість.
А ті літаки, що є, прикриває не П П О, а шинами.
Ну, хай вона прикриває шинами, було б бажано, щоб ці шини почали горіти, як це притаманно українському Майдану, і було б дуже цікаво на це подивитись. Але е, Бог з ним, з цими шинами, давайте про Північну Корею, щоб було зрозуміло. Для Північної Кореї, безумовно, це можливість скористатися, отримати щось додатково від Російської Федерації, ну там якісь технології додаткові і так далі, але Північна Корея не буде там абсолютно так конкретно йти на те, щоб передати величезний обсяг зброї е, Росії. Чому? Тому що Північна Корея продає е, свою мілітарність як можливість розміняти це на продовольчі товари для свого населення і так далі. Тобто це ж примітивна країна, країна шантажного типу. Якщо в неї буде менше зброї, вона буде отримати менше продовольчого продукту як такого. Я взагалі не розумію е, сенс існування такої країни, як Північна Корея. Вона взагалі не потрібна. Ну, чи потрібна, як приклад е, такого, вибачте мене, скотного двора, да, в якому немає сенсу жити нікому. Ну, це от, якщо ви хотіли подивитись, що таке е, от, комуністична доведена до абсурду е, ідея, оце Північна Корея. Ця країна не є конкурентною, не є технологічною, не є генеруючи якісь там додані сенси і так далі, і вартості, і тому подібне. Єдине, що ця країна генерує, це вона знаходить таких, е, як оцей Кім Чен Ин, воно ходить там щось, як його там вареник, да, називають, чи пельменник, я не знаю, і так далі. Воно щось там ходить е, і всім погрожує, і так далі, і тому подібне, але постійно приходить до того, що ми тут зараз будемо імітацію ядерної атаки, а ви нам, якщо ви хочете, щоб ми це не робили більше, ви нам дайте продовольчого продукту, тому що нам треба щось там їсти. І так далі. Це примітивна країна. І тому вона сильно там віддавати щось Російській Федерації не буде. Безумовно, щось віддасть, як Іран. Іран теж там щось віддав за технології, нуклеарні технології, ви розумієте. І мені це, до речі, теж подобається дуже круто, тому що Близький Схід, здавалось би, ну позбавте Росію можливості спонсорувати Іран, і ви отримаєте достатньо слабку систему в Ірані, яка впаде там через певний час, достатньо швидкий час впаде, тому що вона знову ж таки існує тільки виключно за рахунок того, що в неї інвестує Російська Федерація технологічно, фінансово і так далі, і тому подібне. Ні, чомусь в регіоні е, низка країн, які могли б себе убезпечити за рахунок програшу Росії у війні з Україною, ні, вони таку, знаєте, ух ти, там же Росія, можемо з нею про щось домовитися, щоб вони там менше фінансували Хезбола і Хамас. Фантастичні люди, звісно, але між тим, залишимо це, вони вправі так думати і так далі. Тому, безумовно, Росія буде щось пробувати взяти у Північній Кореї, щось там маленьке візьме, якусь кількість невеличку, але знову ж таки для такої інтенсивності війни те, що може дати Північна Корея, недостатньо. Вона не дасть багато, а треба дуже багато для того, щоб знову ж таки продовжувати війну високої інтенсивності. Чому зараз Росія на всіх майданчиках, устами всіх проросійських блогерів, там, я не знаю, політиків, екс-політиків і так далі, говорить, давайте негайно припинимо вогонь і сядемо за стіл переговорів. Тому що для Росії ключове на цьому етапі – це суттєво знизити інтенсивність війни. Ну, тобто перевести її війну, де там щодня буде використовуватись там тисячу, наприклад, пострілів тяжких калібрів, не більше. І паралельно буде йти якийсь там процес, переговорний процес. Таким чином вони затягнуть оце все, що має стосуватись фіналізації війни. В цей час вони якраз таки трошки там налагодять В П К, трошки зможуть оці снаряди виготовляти і знову ж таки підготуються до наступного етапу війни, там через рік, наприклад, чи через півтора зайдуть ще більш потужно, атакуючи наші міста.
А, до речі, з Росії там ніхто не намагався говорити, вийти на українських високопосадовців для того, щоб ще раз нагадати про те, що, слухайте, ми ж з вами якось зустрічалися там на початку, щось у нас пішло не так з переговорним процесом, давайте, може, відновимо. Тобто у світі періодично хтось про це говорить, але от із самої Росії такі надходили повідомлення.
Давайте, давайте так. По-перше, ті, хто приїжджав на перші чотири тури переговорного процесу, це не є суб'єктними персонажами, вони не можуть вийти, зайти і так далі. Вони абсолютно безсенсовні. І тоді були, вони там нічого не могли, крім зачитати ультиматум, а коли ти говориш, ви своїм ультиматумом гуляйте десь там собі далі і так далі, вони не можуть прийняти відповідні рішення, тому що не було у них прямого зв'язку, безумовно, з суб'єктом на прізвище Путін. Їм треба було їхати, повертатись у Москву, отримувати консультації, очікувати в приймальні і так далі, і тому подібне. Тому вони вийти не можуть ні з якими пропозиціями. Друга складова, я б взагалі дуже важливо не радив би комусь з українського боку сьогодні проводити кулуарні, там, да, сепаратні переговори, чи навіть не переговори, а взагалі спілкуватись з очільниками, от, чи там не з очільниками, а навіть з оточенням президента Путіна як такого. Немає сенсу, тому що це, по-перше, буде відомо достатньо швидко, а по-друге, це приведе до особистої трагедії людей, які будуть сьогодні вести ті чи інші сепаратні, навіть просто там по телефону смс-ки один одному писати. Ну, хай спробують, це було б дивно подивитись на це, тому що, ще раз підкреслю, в цій війні немає ніякого компромісного фіналу. Хтось має програти. Це очевидно, тому що існувати в рамках незакінченої війни ми з вами не зможемо. Росія буде реваншувати, Росія буде мілітаризуватись, Росія буде вкладати виключно там половину чи навіть дві третини бюджету, там не десять трильйонів, як сьогодні, а дві третини, двадцять трильйонів рублів у мілітаризацію, у терористичні акти на території України. Нас вони знищать, просто фізично знищать. Я не розумію, що, що хтось цього в Україні, там, я, я розумію тяжкість війни як такої, але не розумію, чому хтось вважає, що можна з Росією там зупинитись, і вони не будуть потім до, добивати нас, да? Ну, тобто скоювати теракти, чи там політичні вбивства, чи знову ж таки втручатись у політичний процес. А крім того, ви вважаєте, що внутрішній політичний процес, якщо ми цю війну не закінчимо справедливо, не буде вкрай вкрай негативний, ну, налаштований на оцю безкінечну розборку, а хто ж таки винен, що ми Росію не перемогли і не поставили на коліна. Ну, це неможливо собі уявити, тому немає в цій війні ніякої, ніякої можливості вийти на компроміс. І тому будь-хто, як хто сьогодні вважає, що він хитріший за багатьох, ну, ви знаєте, люди ж дивні, да, бувають, і хтось там вважає, що він найбільш такий Е- прожжений і так далі, і він хоче про щось там спілкуватися з кимось із Російської Федерації, то йому треба дуже обережно подумати про своє особисте майбутнє. Тому що не існує жодного коридору спілкування з Росією сьогодні.